Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю не нафарбована. Можна сказати, що з голим обличчям. Ви можете зараз бачити всі недоліки, які є на мені. Я до вас в такому вигляді, тому що ми сьогодні з вами разом будемо тестувати новиночку в моїй косметичці. На днях була в магазині Аврора і придбала собі ось такий цікавий BB-крем від бренду Colour Intense. І сьогодні ми з вами разом будемо його тестувати і перевіряти, вартий він нашої уваги чи ні. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити. Ну, а я буду починати. Як ви помітили, я вже прибрала своє волосся, <laughs> зробила собі такий незрозумілий хвостик, трішечки дивно, трішечки незвично, але гаразд, мені так буде зручно, мені нічого не буде заважати, тому для сьогоднішнього макіяжу і для тест-драйву тонального засобу я використала саме ось таку цікаву зачіску. Стосовно нашого BB-крему, ну, пакування, в принципі, виглядає звичайним. Це у нас з вами пластик, в принципі, виглядає звичайно, в принципі, дешево, нічого такого особливого, але мені дуже подобається колір ось цієї кришечки. Власне, всередині у нас виглядає все ось так от, немає ніякої ні запаєчки, ні ще чогось, ну, тому що кришечка тут зовсім така вузенька, маленька, туди, в принципі, нічого так і не приліпиш. Стосовно цього BB-крему, він у мене йде у відтіночку номері 02 натуральний, і також об'єм цього BB-крему всього 20 мл. Терміни придатності у мене хороші, аж до 28-го року, не дивлячись на те, що придбала в Аврорі, ціна була 77 гривень. Зайшла сьогодні на сайт Єви, подивилась, там дійсно продається точно такий самий BB-крем, абсолютно все однаково. І там ціна 74 гривні. Також на ось цей 02 відтіночок. Тому, в принципі, немає різниці, де ви його будете купляти. Мені було зручно придбати його в магазині Аврора, тому я його там і купила. Ось так от, не знаю, помітно вам чи ні стосовно відтіночка. Ось так от усе виглядає. В принципі, непоганий, будемо тестувати. Раніше таким продуктом я не користувалась, тому без поняття, підійде він мені чи ні. Жмакаємо пакування, можна трішки струсити. Так, і давайте поглянемо на відтіночок і на текстурку, тому що мені дуже цікаво, якої ж консистенції буде цей BB-крем. Так, бачу, що текстурка у нас кремоподібна, можливо, навіть трішечки щільна. Дивіться, ось так от виглядає. Розтираємо. Так, текстурка досить щільна, прям така щільна-щільна. Відтіночок класний, він мені подобається. Він і не рожевий, і не жовтий, щось середнє з нейтральним підтоном. Дуже класний відтіночок, мені подобається.
Аромат приємний. Ой, пахне чимось таким приємним-приємним. Ніби нагадує аромат алоє, ну щось ось таке схоже. Ніякого хімозного запаху немає, все, в принципі, з ароматом пречудово, тому я думаю, що можна спокійно наносити цей продукт на обличчя. Єдине, знаєте, мені здається, що він буде такий занадто щільний і, можливо, буде некомфортний в носінні. Ну, а там, звісно, побачимо. Сьогодні на моєму обличчі є ось такий зволожуючий крем, дитячий, не дивуйтесь, у мене зараз трішечки проблемна шкіра, занадто якось пересихає, і я все шукаю якийсь бюджетний, гарний крем для обличчя, який буде гарно зволожувати, при цьому не буде залишати якоїсь жирності на обличчі, тому що всі крема, які у мене є в баночках, вони якісь непогані, начебто, живлять все, але залишається занадто якесь таке сильне відчуття жирності. Тому вирішила спробувати щось із дитячих кремчиків. Цей, до речі, також придбала в магазині «Аврора». І ви знаєте, він мені дуже сподобався. По-перше, після нього немає жодних подразнень і немає жирності. Дивіться, ну трішечки шкіра сяє, але вона не жирна. При цьому шкіра дуже гладенька, ніжна, така прямо шовковиста. Тому мені, в принципі, дуже-дуже подобається. І тут у нас у складі є екстракт алоє, депантенол і олія ши. Це дуже класні компоненти, тому дуже навіть непоганий продукт. Буду тестувати і далі в порожніх пляшечках більш детально вам про нього розповім. Ну а поки що переходимо до нашого BB-крему, натискаємо, видавлюємо його, будемо наносити. Єдине, знаєте, мені здається, що його в цьому пакуванні зовсім мало. Наносити, як завжди, буду двома способами – пензлик і спонжик. Погнали! Так, ну що ж, я начебто розподілила. Дивіться, ну різниця очевидна, тут немає, тут є. Відтіночок, до речі, класний. Дивіться, у мене, в принципі, природній колір обличчя, він завжди трішки темніший, ніж, наприклад, шия. У мене завжди є почервоніння, в принципі, це природній мій колір обличчя. І от зараз дивимось на цю сторону, сюди я не стягувала наш BB-крем, і подивіться, обличчя і шия однакового кольору. В принципі, по відтінку мені дуже подобається, дійсно дуже натурально і дуже красиво. Але все ж таки залишки із спонжика ми проходимося ось тут по вушкам, щоб відтіночок був у нас однаковим, і зовсім небагато стягую ось сюди на шию.
Так, ну що ж, можу сказати, виглядає дуже натурально, мені дуже подобається. Дійсно красиво, його на обличчі непомітно, шкіра візуально виглядає більш гладкою і доглянутішою. Звісно, BB-крем не перекриває якісь недоліки, наприклад, ось тут видно, у мене є прищики, ось тут трошечки на лобі. Він їх не замаскував, ну він, в принципі, і не має цього робити, це ж все ж таки просто BB-крем. BB-крем має просто вирівнювати тон обличчя. З цією функцією він справився просто ідеально. Поки що мені візуально усе подобається. Подивимось, як цей продукт ляже за допомогою пензлика, тому що спонжиком, знаєте, текстурка трішечки така в'язка, густувата. В принципі, розподілявся, але трішечки некомфортно. Мені здається, що пензликом його наносити буде взагалі незручно. Ну, зараз перевіримо. Так, ну дивіться, ось тут у мене пробіли залишаються. Нанесення пензликом мені не підходить, мені не подобається, тому переходимо до спонжика і будемо повністю наносити його за допомогою спонжика. Тому що при нанесенні пензликом, знаєте, з одного боку начебто ось тут наношу, а тут він просто прибирається ворсинками і залишається така червона пляма. І, звісно, це виглядає некрасиво, тому переходимо до спонжика. Так, ну що ж, я начебто закінчила нанесення цього BB-крему, ось так от. Ну, начебто поки що непогано. Єдине, що, скажімо так, в деяких містах почервоніння цей BB-крем не повністю перекрив. Ну, ось тут трішечки бачу почервоніння, ось тут на щічках, і я все ж таки дошаровувала, можна сказати, що в три шари, але все рівно трішечки, скажімо так, мій природній рум'янець все ж таки помітно. Але нічого, в принципі, виглядає досить приємно, натурально і непогано. Що ж, пропоную почекати хоча б 5 хвилин, доки цей BB-крем повністю усядеться і зафіксується. Ну що, мої хороші, пройшло вже 10 хвилин з моменту нанесення нашого BB-крему. Ну і, власне, ось так от виглядає моє обличчя. Я можу сказати, що це природній фініш, який трішечки сяє, але не сильно. В жодному разі це не жирний блиск, а просто ніби природнє підсвічення із середини. Виглядає в цілому досить симпатично.
Так, подивлюсь на себе поближче, бачу, що цей BB-крем, він має здатність підкреслювати зморшки, що мені не зовсім подобається, але в цілому, в принципі, виглядає непогано. Ось тут він підкреслив мою зморшку, також під очима. Ну а так в цілому виглядає на шкірі досить симпатично. Пропоную вблизу максимально детально роздивитись на мою шкіру і щоб ви самі оцінили те, як цей продукт на ній виглядає.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Що ж, поки що цим BB-кремом я задоволена. Але ось такий сяючий фініш не дуже підходить для жирної шкіри, а якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що я володарка саме жирної проблемної шкіри. Тому будь-які тональні засоби, BB-крема, CC-крема потрібно на мені фіксувати за допомогою пудри. Тому зараз будемо наносити пудру. Сьогодні я вирішила обрати ось таку пудру від бренду Catrice. Вона у мене йде у відтіночку під номером 010. Беремо будь-який пухнастий пензлик, в мене ось такий від бренду COS. Набираємо, можна не струшувати, тому що ця пудра дуже-дуже легенька, прямо така шовковиста, її на обличчі взагалі не помітно, тому струшувати не обов'язково. І ось такими прихлопуючими рухами я її наношу на все обличчя. Також не забуваємо про повіки. Потрібно розподілити усі складки, які є, і на нижньому, і на верхньому, і також зафіксувати пудрою.
Так, ну що ж, нанесла я пудру, ось так от усе виглядає. Щось більш-менш схоже до матового фінішу. Що ж, зараз я відлучусь, дороблю свій макіяж, а потім повернусь до вас. Ну що, мої хороші, ось такий макіяж у мене вийшов. Зараз швиденько покажу продукти, які використовувала. Макіяж очей сьогодні створений за допомогою ось такої палетки від Ламель, колекція Флемі. А потім контуринг обличчя використала ось такий бронзер від бренду Catrice у відтіночку 035. А потім ось такі рум'яна від Glambee у відтіночку під номером 03. А далі використала ось такий хайлайтер від бренду Hean у відтіночку під номером 200. Далі на мені ось такий механічний олівчик для брів від Glambee у відтіночку 03. А потім на мені ось така туш від Eveline, колекція Varieté. Далі нанесла ось таку матову помаду від бренду Essence, вона у мене йде у відтіночку 01. І поверх неї додала ось такий блиск для губ від бренду Patricia Ledo у відтіночку під номером 02. І, в принципі, все. Ось такий макіяж у мене в цілому вийшов. Можливо, трішечки занадто яскравий, але, в принципі, непоганий. Ну, а зараз я піду далі тестувати наш BB-крем. До вас повернусь приблизно через 4 годинки. За цей період користуватись ні пудрою, ні матуючими серветками я, звісно, не буду. Подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже 4 години з моменту нанесення нашого BB-крему. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Слухайте, насправді жирного блиску зовсім небагато. В принципі, стосовно жирності, то обличчя моє виглядає більш-менш нормально. Але є свої зауваження. Найперше, це відтіночок цього BB-крему. При денному природньому освітленні на вулиці помітно, що він для мене все ж таки світлуватий. Це по-перше. По-друге, він дуже сильно витирається. У мене ось тут на носі просто величезна така червона пляма, тому що там BB-крем витерся. Ну, якось ось так. І по-третє, мені не подобається текстура ось тут якось, знаєте, цей BB-крем ніби провалився в пори і ніби їх підкреслив. Тобто ось тут от на щічках, на лобі виглядає якось некрасиво. Таке відчуття, ніби як ефект маски. Це, звісно, не такий суперсильний, некрасивий ефект, наприклад, як після матуючих тональних засобів, але все рівно виглядає негарно. Тому мій висновок такий, що за 4 годинки цей BB-крем змінився і, скажімо так, в гіршу сторону. Він став виглядати набагато гірше, ніж відразу при нанесенні.
Якось так. Жирного блиску насправді небагато, тому, ну не знаю, напевно, я його витирати зараз не буду, прибирати не буду, хоча я і підготувала ось ці матуючі серветки від бренду About, але користуватись ними не буду. Мені, в принципі, подобається те, що я бачу, жирності небагато, тому можна спокійно ходити з таким ефектом, який є зараз на моїй шкірі. Стосовно моїх відчуттів, то можу сказати, що цей BB-крем носиться комфортно, але ось тут, де носик, і ось тут трішки на щічках відчуваю ніби як жар. Ну, тобто ніби як шкіра трішечки пече, але не сильно. Просто відчуття, ніби тут у мене шкіра більш прогріта, ніж в інших ділянках. Ну, якось ось так. Не знаю, зрозуміли ви мене правильно чи ні, але є свої деякі моменти. Чесно кажучи, я розуміла, що купуючи BB-крем за 77 гривень, очікувати чогось якісного, звісно, було б дуже, безглуздо. Тому я розуміла, що цей BB-крем, можливо, буде виглядати негарно, можливо, буде погано носитись. В принципі, тому я не розчарована. Ну, за 77 гривень придбати класний, якісний BB-крем неможливо. Тому, в принципі, такий результат – це норма для дуже-дуже бюджетного BB-крему. В цілому, за 4 години більш-менш є свої, скажімо так, сторони, які мені не подобаються, є якісь плюси в тому плані, що жирності небагато. Ну і, напевно, все. З плюсів поки що я великих плюсів, чесно кажучи, не бачу. Але, ну нічого, відносимо його уже повноцінний день. Ну, я думаю, приблизно 8 годин. Я, напевно, його все ж таки відношу і потім уже підіб'ємо підсумки і подивимося, що, власне, залишиться з цього бібі-крему на моєму обличчі. А поки що пропоную вблизу максимально детально роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Що ж, я не дуже в захваті від цього продукту, не дуже мені подобається те, що я бачу, але маємо те, що маємо. А що ж, я піду далі тестувати цей BB-крем, до вас повернусь тоді, коли пройде 8 годин з моменту нанесення, подивимось, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже 8 годин з моменту нанесення нашого BB-крему. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Чесно скажу, мені не подобається те, що я бачу, я залишилась незадоволена ось цим BB-кремом, але, в принципі, це очікуваний результат. Коли я купувала цей продукт, я вже завчасно розуміла, що він мені не сподобається. І, в принципі, я не помилилась. Стосовно мого обличчя, зараз подивимось поближче. Бачу, що досить багато жирного блиску, бачу, що ніс у мене повністю без BB-крему, ось навіть ось так помітно, ніби як пляма якась така велика. Ось тут на лобі також уже з'явились плями від мого природнього кольору. На щічках. Чесно, зараз таке відчуття, ніби у мене ефект маски на обличчі. Виглядає дуже негарно, помітно абсолютно всі мої недоліки, виглядає абсолютно неприродньо. І колір якось виглядає занадто блідно, якось занадто негарно. Не знаю, як вам це пояснити, але виглядає реально некрасиво, ну от чесно. Якось так. Стосовно моїх відчуттів, то так як і вдень, мені з цим бібі-кремом спекотно. У мене ніби трішечки як відчуття жару на обличчі. От якось так. Начебто і не чешеться нічого, начебто і не пече, але якось, знаєте, таке відчуття, ніби у мене шкіра обличчя гріється зсередини. Не знаю, як це пояснити, але от такі от відчуття. Ну, не знаю, не подобається. Я пропоную вблизу максимально детально роздивитись на мою шкіру, щоб ви самі змогли усе це роздивитись.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Сподіваюсь, що ви помітили, що цей BB-крем реально на обличчі виглядає ніби як якась маска. Дуже неприродньо і дуже негарно. За ці 8 годин, чесно, я розчарована таким результатом. Давайте більш детально. З того, що мені сподобалось, відразу при нанесенні був гарний природній фініш, який гарно вирівнював тон обличчя, все так виглядало натурально, симпатично, були приємні відчуття, також непогана текстурка і, напевно, на цьому все. Далі цей BB-крем почав якось змінюватись. Він став більш якимсь світлішим, він став більш сяяти, підкреслив абсолютно всі мої нерівності, всі мої розширені пори. Якось створив не дуже гарний ефект на шкірі. Окрім цього, він дуже сильно витирається, ось подивіться на мій ніс. Це сталося буквально за перші 2 години носіння цього BB-крему. Він абсолютно нестійкий, і я не можу сказати, що він комфортний в носінні. Знову ж таки, відчуття печіння на обличчі, воно є. І, в принципі, впродовж всього цього часу, за 8 годин, це відчуття постійно було зі мною. Тому, напевно, можу сказати, що в компоненті цього BB-крему є щось, що визиває ніби як алергічну реакцію. Ви знаєте, якщо ви не вперше на моєму каналі, що я частково алергік, у мене є здатність шкіри реагувати на якісь агресивні компоненти, які, можливо, особисто мені не підходять або більшості людей, не знаю.
Але факт залишається фактом, що, на мою думку, цей BB-крем не дуже безпечний для користування. Тобто в ньому в складі є щось, що може викликати дискомфортні відчуття, алергічну реакцію, висипання і так далі. Тому можу сказати, що мені цей продукт не сподобався і по відчуттям, і по тому, як виглядає на обличчі, і за рахунок того, як він носиться, а носиться він абсолютно неякісно. Ви знаєте, що я, коли тестую тональні засоби, будь це BB-крем або CC, чи навіть DD-крем, я ніколи руками не чіпаю своє обличчя, я ніде нічого не чухаю, не поправляю, тобто стараюсь своє обличчя не чіпати, щоб зайвий раз не витерти якийсь шар тонального засобу. І навіть не дивлячись на те, що я максимально обережно обходжусь зі своїм обличчям, все рівно, ось, ну подивіться, більшої половини цього BB-крему немає, тому що він кудись витерся, я не знаю навіть куди, але ну ось якось так. Хоч я і розумію, що це BB-крем, тобто він не має бути суперстійким, але у мене є інші BB-крема, які реально носяться набагато якісніше, набагато комфортніше. Ну, мені, в принципі, є з чим порівняти. Тому однозначно радити цей BB-крем я все ж таки не буду. Ви можете купувати, можете його тестувати, пробувати, якщо він вас зацікавив, але особисто мені він не сподобався. Можливо, просто моєму типу шкіри він не підійшов, тому ось такі у нас з вами висновки. Звісно, тільки вам вирішувати, вартий цей BB-крем вашої уваги чи ні. В свою чергу я намагалась максимально детально вам усе показати і розповісти, сподіваюся, що в мене це вийшло. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!